Вітаю моїх любих зірочок на каналі Artzaika. Сьогодні малюємо неймовірно теплого, гарного сніговичка фарбами акварель. Отже, беремо для початку простий олівчик, на нього не давимо, малюємо коло, це голова. Далі на голову надягаємо перший шар, це буде наш капелюшок, і 2-3 такі рядочки, які убивають як пірамідка, така в'язана шапочка буде драпірована рядочками. Ось ми її і промальовуємо. Кожен рядочок менший за розміром. Промальовуємо носик, промальовуємо помпончик, очі намічаємо. Все основне будемо з вами малювати вже під час фарби, коли будемо малювати фарбами. Зараз ми робимо маленький ескіз, який нам зрозуміє, де який колір. Оформлюємо шарфік. Шарфік по формі такий м'ягенький, навколо голови він такий промальований напівколами. Всі лінії дуже м'ягенькі, прості, легенькі. Намальовуємо з вами форму тіла, тулуба, це овальчик, можна більш пухнастий, більш округлий. Обирайте самостійно, яку форму хочеться. Промальовуємо паличками ручки і переходимо до розфарбування. Беремо акварельку, беремо пензличок 2-3 білочку таку і починаємо з кольорів. Почнемо навколо. Це в нас така вечірня пора буде, і буде такий фіолетовий, синій і блакитний кольори. Отже, спочатку біля нашого сніговичка більш темні такі фіолетові лінії. Далі я переходжу на блакитний, промальовую з водичкою, не просто фарба, я набрала фарбу і макнула водичку. І промальовую 2-3 рази по одному і тому самому місцю, для того, щоб надати такого чіткого контуру, не контуру, а кольору насиченого, але тільки в якихось таких моментах, наприклад, ось навколо, да? І трошечки згори. Далі беру водичкою і водичкою розмиваю цей колір по всьому моєму листочку, роблячи форму фон не однорідним, а таким плавним і гарненьким. Десь можна залишити більш білі місця, де ж навпаки більш темні. Ось біля сніговичка хочу зробити прям темний-темний колір. Це дасть глибини малюночку.
Також в мене є такі блискучі фарби, купляла на тему. Я їми дуже довольна, і тому ось я додаю ще таких фіолетових відтіночків, які будуть потім блищати по всьому моєму малюночку. Якщо у вас немає, то ви можете просто не додавати або додати щось своє. Наприклад, можна буде потім олівцями додати якісь елементи зірочки або, наприклад, сніжинки, сніжок. Ось фіолетовий я додаю з блисками. Можна, до речі, ще й біленького додати, але можна буде потім фломастером сніжок, сніжинки промалювати, коли підсохне фон. А я нагадаю, щоб ти підписався на канал, поставив лайк, поділився з друзями, приєднався до нас онлайн-занять, якщо є бажання малювати у класному теплому колі співдумців. Також у нас є телеграм-канал, на який ти теж можеш приєднатися, виставляти там свої малюночки, спілкуватися або просто знаходитись у нашому полі. Всі посилання ти знайдеш під відео. Зараз я беру сірий колір і сірим кольором підмічаю навколо об'ємчик сніговичка. Якщо у вас немає сірого кольору, ви можете використовувати такий блакитний, він трошки підкреслить, або навіть сіро-світлий, підкреслить форми. Далі переходимо на щічки, червоні, рожеві, обираємо колір за бажанням. Розмиваємо контури щічок, щоб вони лише гарненько так виглядали. Намічаємо, ну, розмазуємо, так розтушовуємо, щоб гарненько було. Під шапочку додаємо тіньку. Внизу ще раз наводимо тіньку. Ну, я маю на увазі, що більш темним відтіночком малюємо того кольору, якого малювали. Я сірим, отже, я більш насичений сірий. Промальовуємо під шапочку і вгорі, внизу справа. Тим самим створюємо об'єм нашому сніговичку, щоб він не плоский був, а такий гарненький, об'ємний. Переходимо з вами на імітацію снігу. Покажемо, що він стоїть не на білому чомусь там незрозуміло, а на сніжку. Для цього я беру блакитний колір, маленький пензличок і промальовуємо такі хвилясті-хвилясті лінії. Далі макаю водичку і розмиваю ці хвилясті лінії.
Переходимо на розфарбування капелюшка. І так, верхню частину зафарбовуємо світло-зеленим кольором, нижню частинку темно-зеленим кольором. Якщо не видно, то проходимось 2-3 рази, 2-3 слої, щоб було видно різницю між темним і світлим кольором. Бачите, я 3-4 рази проходжусь. Ось таким чином. Перехід робимо нерівним, щоб він так виглядало не плавно, щоб виглядало плавно. Обирайте ті два кольори, якого хочете, щоб був шарфік і нижня частинка. Це може бути і блакитний, і жовтий, і червоний, і малиновий. Обирайте самостійно за вашим бажанням. Я оберу жовтий, але жовтий він у мене не яскравий, я хочу яскравий колір. Я візьму зараз золото і рожевий колір. Все це обов'язково малюємо тоненьким пензличком, це може бути білочка одиничка, або навіть нулик можна для таких тоненьких. Другий колір я обрала рожевий. Ви можете будь-який, який вам до вподоби. Не зафарбовую повністю, лише надаю відтіночок по золоту. Промальовую такі палички, щоб зробити імітацію в'язаного капелюха. Переходимо на шарфік.
When star falls into the sky, the summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
Далі темно-коричневим кольором промальовуємо тоненькі лінії, внизу робимо трошки товстішим, а вгорі залишаємо тонким, бо віточки внизу завжди трошки товстіше. З однієї сторони і з іншої сторони тоненьку лінію, яка приходить у тулуб, у тулуба робимо трошки товстішою і промальовуємо. А далі візьму якийсь світліший відтіночок, це в мене буде бронза, ви можете або гарчичний взяти, або навпаки чорний, і зробити другу частинку віточки більш темного або світлішого кольору, так, щоб було видно тіньку на цих віточках. Також беремо колір більш темний, бачите, я підібрала фіолетовий, темно-фіолетовий для надання шарфіку та капелюшку такого контуру. Можна не робити контур.
Don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story.
Коли все підсохло, вся робота, перевіряємо обов'язково. Як перевіряти, доторкаємося пальчиком. Якщо не липне, то і сухе, то можна малювати. Беремо фломастери або олівці і промальовуємо пуговички, промальовуємо чорні очі і ротик. Ротик можна або такий, або лінію. Обирайте теж самостійно за бажанням. Далі я беру білий коректор і білим коректором промальовую цяточки, сніжок, сніжинки по всьому, по віточкам, по сніговичку, по шапочці. Сам сніжок вимальовую обов'язково і створюємо такий новорічний настрій. На цьому наша робота майже готова. Я дуже рада була вас бачити. Ще раз нагадаю, поставте лайк і коментар, підтримайте мої відео. І до зустрічі з вами на наступних уроках. Творчих вам!